Шановні глядачі, на найбруднішу в історії ралі трасу запрошується учасник під номером три DISTRESS. Побажаємо йому вижити.
Я залітаю в ваш дім, на, ха, тебе забрала пітьма. Роблю у вашій оселі біг паф. Факт, ти полюбляєш хард фак. Бачу в очах твоїх великий страх. Жебрак, для твоєї жінки це брак. Вони палають, це я та іскра, що підпалила будівлю музла. Гля, вона згоріла до тла. Щось мене заносить на повороті. Ха? Залишив дим позаду, камінці в роті. Ти точно би залишився в тому болоті. Твоя точно би віддалась мені на капоті. Працюєте за гроші і досі голодні. Кричите про стиль, але досі народні. Тебе звати Василь, може досить пародій. Вам досить пити лін, треба пити компот. Піт-стоп. Нахуй цей піт-стоп, у нас немає часу зупинятися. No reason, ми далі ліземо, навіть на левелі хард, я думаю, перше ми… Так, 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 розкажи мені, як важко однією дорогою довго їхати. Я десять років за кермом, але не впадло бігати. Я десять років помираю, але можу дихати. Baby, думаєш, ці гонщики вже ready? Якщо кину їх у воду, вони будуть у жилеті. Якщо я подам їм руку, вони будуть у жилеті. Якщо порушу дисципліну, вони будуть в кабінеті. Де ті? Хто казав, що DISTRESS не буде у великому репі, тепер хочуть бути в куплеті. Ви залишились кататися на скейті, вам далі не можна їхати. Репер, stop waiting.
Вітаємо учасника під номером три.
На Матричі Лукас.
Він все-таки вижив і пройшов перше коло нашого брудного ралі. Але це ще не все. На нього чекає наступне коло, ще брудніше. Вітайте!